Грою в одні ворота назвали б це протистояння прихильники футболу. У черговому турі чемпіонату України серед команд вищої ліги волейболістки рівненської Регіна МЕГУ приймали аутсайдера турніру «Іскру» з Луганська. В обох поєдинках рівнянки перемогли всуху, витрачаючи на це менше години.
Набагато легше, цікавіше, простіше грати з сильними противниками, ніж з такими командами. Враховуючи, що та ком- команду, результати цієї команди протягом всього цього сезону початку, то на таке налаштовували, що сильного супротиву ми не будемо чекати.
Іскрі не вистачило гри у захисті, констатує її тренер. Причина, каже, очевидна – склад команди молодий і недосвідчений.
У нас получается, что самая молодая команда девяносто четвёртый девяносто пятый год. Вот. В принципе, у нас подготовки не было такой, мы с сентября начали. Вот. И у нас трех игроков нету, которые э, сдают экзамены. Вот. Ну, улучшить, конечно, надо больше э, на защиту, на прием. Вот это надо обратить внимание. Потому что команда, которая играет в защите, она выигрывает.
Незважаючи на дві легкі перемоги над «Іскрою», рівненський тренер ніяк не забуде поразки у попередньому турі у Сєвєродонецьку. Каже, там Регіна теж мала двічі вигравати, але не склалося. Тому перед звітними зустрічами довелося провести зі своїми підопічними серйозну розмову.
Если ставить высокие задачи, то нельзя допускать таких игр, которые мы допустили в Северодонецке. Да, по большому счету, и здесь нужна концентрация внимания и выигрывать даже вот у более слабого соперника с более убедительным преимуществом.
Матчі наступного туру підопічні Валерія Слєпцова проведуть двадцять другого та двадцять третього грудня у Білій Церкві проти тамтешнього спортліцею. Валерій Слєпцов розраховує, що ці ігри дадуть можливість Регіні закріпити за собою друге місце у турнірній таблиці вищої ліги. Нагадаємо, завдання, поставлене перед рівнянками на сезон – вихід до Суперліги. Володимир СТРУС, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».